Приготуємо легке та смачне імбірне печиво. Рецепт. Сіяне борошно ми додаємо трошки соди, імбір додаємо, кардамон молотий, гвоздика молотий, це все ми перемішуємо. В окрему ємкість ми вбиваємо одне яйце. Туди ми додаємо цукор і це все перебиваємо міксером. Ось до такого стану. Потім розтоплене масло і мед. І це все ми перебиваємо міксером. Переливаємо це в сухі інгредієнти і перемішуємо, замішуємо тісто. Якщо у вас тісто вийде а, трошки рідким, як у мене ось так вийшло, додаємо борошно, але не багато, приблизно п'ятдесят грамів, я думаю, буде достатньо. Накриваємо плівкою і ставимо в холодильник. <laughs> До речі, і тут у мене вимкнули світло. І що я хочу вам сказати, чотири години не було світла, і воно дуже добре стояло в холодильнику. Має вийти у нас тісто, воно тверде, ми його розкачуємо каталкою приблизно три міліметри товщини. І отакими фігурками новорічними ми робимо печиво. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо приблизно п'ятнадцять хвилин. І в нас виходить ось така краса. Печиво неймовірно смачне. А кому подобається імбір, я впевнена, зацінять це печиво, тому що там дуже класно виражається, а, саме смак імбіря, а прянощі, а, доповнюють цей смак. Тож пробуйте, я впевнена, вам сподобається.